Всім доброго мирного дня. Я вас вітаю на каналі Моє Полісся. У нас, подивіться, вже така красота. Вже все цвіте. О, такі в мене тут, такі в мене тут цвіти. Зелено, вже все порозпускалось. Так гарно. О, такі в мене тут нарцизи порозцвітали гарно. Прям доглядати. О, дивіться, яка, як зелено гарно. Тут же порозцвітали. О, така. Привіт. Привіт, жде. Пташки як. О, так на зелено вже. Погода дощ. Така не дуже погода, дощ іде. Так хмурно. Ну, на вулиці красота. Привіт, Жульоха. Зараз їсти тобі дам. Чесничок у мене так. О, подивіться, як зазеленів. Як гарно. Все, зелено, зелено. Тут поставила щавель під ящички. Подивіться, який гарний взявся, щоб кури не кури вискубують так, що отак. Тут теж чесничок, тут капусточка посіяна. Рання вже зійшла гарно, пізня ще ні. Отакі в мене, зараз покажу своїх діток. Здрасте, діточки. Такі мишечки. Тут у мене красавці. Погризли клітку. Ти красавці. О, тут сімейка. Тут сімейка. Ось таких малюків з мамою. Ще з мамою, вони мене довго будуть ще сидіти з мамою. Тут малишня теж. Там сидять ще, ну виходять вже їдять. О, скільки мене малишні. Саме гарніше це тут панончики. І тут малиші. І тут скільки малишей. Скрізь малиші. І тут. Ай, і тут малиші. Вже всі їдять. Зараз буду чистити кормушки, давати їсти. Тут тата кинула на низ. І тут малиші. Скрізь мене.
О, подивіться, який в мене тут кабась. Отакий кабась, вуха подгризала. О, отакий коротковухий. Отакий один. Отакий о телюк. Отака кроличка. Пустила знов до кроля її. Вона їх... Я сама винувата, я пересадила її в другу клітку. Не думала, що вона буде кролитися. В її один. Отакий о кабась, отакий о кабась. Подивіться, який він товстий. Одненький, да так вже зараз її пережене. Вже вона йому не дає. Я її пустила до кроля, щоб вже він почав їсти. А він лізе, о. Бачили? Лізе під її все. Такий інтересний, смішний такий, безвухий. А, вона втікає. Він ще маленький, ще не виліз. Ще на сіно починає їсти. От такий красун. Ну, чого ти? Тут ще заховані, мама ще. Да, мамулька, де ти? Ще мама їх заховані, холодно сьогодні у нас. О, тут такі гарні великі. Отакі. Сипати їсти вони розкидають. Я потрохи сиплю, та хоч би все з'їдають. Красавці, ну красавці до такі красунчики. О, такі в мене кролички. Качок тут, одна сидить. Одна сидить на яєчках. Одна сидить на яєчках, а ці двоє тут. Хай сидять. Подивіться, як у нас мокро. О, що робиться. Тут. О, подивіться, як мокро. Тут теж сітку поставили, бо перелітають. От він вчора і остався, не перелетів. О, що робиться, яка мокроття. Тут отак все позеленіло. Цього глистогоним. О, хлопця зараз дам. Не з'ївся, зараз курам виберу.
Сидять вже тут, тільки ввечері трошки від... відпускаю і все. Отакий хлопчик. Зараз дам йому їсти. Зараз принесу трошки. Привіт, дівка. Зефіра? Що вже ти там порвала? Дивіться, вичвирає що. Знову дощ починається. Всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я. Всім до побачення, мої хороші.